Колядки та щедрівки – святковий подарунок для захисників. У цьому залі військові однієї з аеромобільних бригад та частини Національної гвардії.
Підтримка дітлахів – це, ну, дуже суттєво для наших воїнів, наших солдатів, які знаходяться на реабілітації після поранень. Тому ми з радістю прийняли цю пропозицію, і сьогодні ми у наших учнів в гостях.
Виконують обрядові пісні вихованці зразкового театрального колективу «Крок». В їхньому репертуарі пісні зимового святкового циклу та вірші, а ще побажання найскорішої перемоги.
Нам особливо приємно, що саме сьогодні ми починаємо колядувати, співати, віншувати, вітати саме наших військових з великою подякою, пошаною, повагою до них.
Який же святвечір без подарунків? Керівниця ГО «Набат Кривбас» Вікторія Третяк від імені голови Ради оборони міста Олександра Вілкула передала дитячому колективу солодощі за створення святкового настрою та позитиву для військових.
Підняти настрій нашим бійцям, які мають змогу сьогодні бути в місті, хтось на лікуванні, хтось на реабілітації, хтось на ротації. Тому, а для діток це змога таку підняти собі мотивацію, показати себе, проявити. Дуже радує, що навіть під час війни у нас працюють наші творчі колективи дуже активно, і музичні школи, і спортивні. І сьогодні дарують радість нашим військовим. Все-таки кожен такий крок наближає нашу перемогу.
Концертом «Українське Різдво» у 10-й музичній школі розпочинають цикл новорічних заходів у підтримку ЗСУ. Ігор Кононенко, Артем Кравченко. Цей день.